Друзі, всім привіт! Коротше, хотів вам показати отакі ось сонячні панелі вже змонтували. Змонтував сам власник. Я тільки приїхав, підключив ті сонячні панелі. Зараз буду підключати сам сонячний інвертор. Інвертор на 6,2 кВт, такий самий, як в мене. От виходить, коротше, тут панелів 10 штук, виходить по 230 Вт, виходить 2,3 кВт по сонці. Інвертор виходить 6,2 кВт. От. Зараз вам покажу, як воно виглядає. От вже все змонтовано. Зроблено все, як має бути, грамотно. Іменно все зроблено грамотно, як має бути. Отак зробили. <clears throat> Кріплення отакі взяли, купили. Саме кріплення вийшло на ті всі панелі, обійшлося в районі 6 тисяч гривень. Повністю оригінальне. Кабель теж взяли спеціальний для того. Зробили іменно отаку вхід через трубку тут, щоб воно нічого не ставалося. І зробили все, як має бути на конектори. Все гарно зроблено, все типу шикарно. Отак тільки осталося ті панелі всі помити. І зараз буду спускатися вниз, тестувати, дивитися, як воно себе буде поводитися. Отут вже залишки кабелю осталося. Буду інший об'єкт робити. От тут все так і зроблено. Така конструкція. Ось сам інвертор. Інвертор такий самий, як я собі купив на 6,2 кВт. От і акумулятор. Сам акумулятор виходить на 9,5 кВт. Батарея і активна БМС-ка. БМС-ка зразу і на Bluetooth. Зараз це все буде встановлятися. От, коротше, вже змонтував систему, все повністю. Кабеля дав, як має бути. От акумулятор. От це є. Стоїть, все підключено. По сонці зараз виходить всього-навсього. О! По сонці 4,7 ампера. 4,7 ампера по сонці вбігає. О, 4 кіловат, кіловат 100. Бомба. Я думав по панелях. Бо панелі беушні, треба було потестувати. Так, все є. Кіловат, кіловат літає по панелях. Інвертор зараз відключений. Зарядка в районі 19-20 ампер. Все прекрасно, все змонтовано, все класно. Друзі, дана електростанція іменно зроблена для того, щоб забезпечити будинок, забезпечити другий малесенький будинок і забезпечити магазин світлом. В майбутньому хочеться поставити 10 кВт інвертор, а зараз на даний час ми поставили всього-навсього 6,2 кВт, бо більшої потужності не було. Але будемо далі розвиватися в тому напрямку і будемо розширюватися. Все буде класно, хазяїну все сподобається, то будемо розширювати іменно. І будете бачити відео на каналі. Всім пока, до нової зустрічі.